Виконання угоди між обласною державною адміністрацією, обласною радою та обласним обкомом профспілки працівників державних установ за минулий рік обговорили під час розширеного засідання учасників усіх сторін. Також йшла мова і про дотримання закону України про розвиток соціального діалогу. Учасники заходу не оминули питання щодо оплати праці працівників держустанов, адже, як відомо, вона є найнижчою серед усіх галузей.
Низький все-таки рівень оплати праці державних службовців, рядових спеціалістів, головних спеціалістів, тому що на сьогоднішній день їхні посадові оклади – це на рівні мінімальної заробітної плати. Ще недостатнє фінансування органів виконавчої влади, що не дає їм можливості в повній мірі виконувати свої повноваження.
В контексті майбутньої державної служби президент України приділяє надзвичайно велику увагу новим професійним кадрам, кадрам резерву президента, кадрам резерву обласної державної адміністрації. На цю тему так само відбулася вчора науково-практична міжнародна конференція в місті Яремчі.
В Україні хочуть удосконалити державну службу. Про те, як це зробити, мовилося на міжнародній конференції в Яремче. Організувало її Національне агентство України з питань державної служби «Прикарпатські виші». Учасники обговорили проблеми розвитку публічного адміністрування та державної служби в контексті європейської інтеграції і громадянського суспільства Східного партнерства. Не оминули представники міжнародних та українських відомств важливого питання заробітної плати, оскільки вона наразі для українських держслужбовців не надто висока. В рамках реформування держслужби на майбутнє ситуація повинна змінитися, вважають окремі експерти. Також щодо роботи державних службовців в плани будуть введені нові програми. Загалом такі конференції та бажання удосконалити державну службу в Україні пов'язане з метою виконати умови Європейського Союзу та підписати вже цього року угоду про асоціацію. Але до цього потрібно провести ряд реформ та заходів, в тому числі і в державній службі.
Ті вимоги, які ставляться до держ... які будуть вимагатись від державних службовців, вони більш жорсткі. Чому? Тому що, як ви знаєте, в нас нові підходи, відповідно, як я вже говорила, є такі поняття, як профіль професійної компетентності, тобто це зовсім інша характеристика посади державної служби. Відповідно, посилились вимоги і до питань, якраз які стосуються антикорупційного законодавства, питання протидії корупції на державній службі, вимоги взагалі до управління персоналом на державній службі. І тому, звичайно, це потребує певним чином зміни заробітної плати.
Органи державної влади перебирають на себе, перетягують на себе невластиві функції їм місцевого самоврядування. Тобто в нашій державі, і не це не, не тому вони перебирають, що вони дуже, ну скажімо так, хочуть того робити, а тому, що законодавство наше має, дублює повноваження органів місцевої державної влади, органів місцевого самоврядування, а користується тими повноваженнями той орган, який має на це кадровий ресурс.